Добрий день, це ферма? Так, ферма. Візьміть мене на роботу зоотехніком. А документ є? Ні, але я розумію мову тварин. <laughs> Ну гаразд, каву я вже сьогодні попив, тому ходімо до корови. Вона сказала, що дала п'ятнадцять літрів молока. Доярка здала десять, а п'ять додому забрала. І справді, сьогодні ми знайшли п'ять літрів молока, яке вкрала доярка. Ну ходімо до свині. Хрю! Вона сказала, що привела сім поросят, але свинарка двох забрала додому. Сьогодні ми робили обшук у свинарки і знайшли у неї двох поросят. Ну гаразд, беру тебе. Слухай, ти їй не вір, то було всього один раз, і то по п'яні.
Ми в кабріолеті, летимо в ЦУМ, як на ракеті. Я тебе люблю, не веди на детектор, ти секретарка сьогодні.